Ні московським агентам! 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 Ні московським агентам!
Час родитися, час вмирати. Розумієте? Час, час садити і час виривати посаджене.
Зроблять таке, як біля Бандери, пані. Зроблять таке, як біля Бандери. То не гарно. Немає дерев. Як є дерева, то гарно. Що давайте, дерева? А дерева дають нам дихати.
Дівчата, то історичний парк, закладений ще за часів до Радянського Союзу.
А не буде дерев. Так ми теж за пам'ятник. Так ми теж за пам'ятник. Так ми вирішили на робочій групі, як його поставити. Шість разів збиралась робоча група, вирішили, як поставити. Ми теж за пам'ятник. Пам'ятник ми вирішили на робочій. Так ми хочемо, щоб дорогу не переносили. Через щоб сквер не зносили.
Ну, у вас же є голова, правда? Звичайно, звичайно, що є голова. В тому місці, де ми зріжемо одне дерево, посадимо три інші. То не, то не весь сквер.
Весь сквер, кажуть.
Ну, а ви точно знаєте, що весь?
Я бачила план, я його читала.
Я бачила в інтернеті план. На місці одного дерева в іншому місці можна посадити три.
За які кошти?
Вони такі.